П'ятниця, сьоме квітня, настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що в цій годині ви з нами і говоримо про головне з Тернополя та області. Четвертий день під храмом У П Ц. Сьогодні протестувальникам у Тернополі мали б показати документ, який нібито доводить непричетність до Московського патріархату. Біля церкви наші журналісти. Що відомо, Оксана Мацьопа розкаже.
Слава Україні! Героям слава! І, власне, ці гасла на території Української православної церкви у Тернополі вже четвертий день поспіль лунають частіше, аніж якісь християнські молитви. І четвертий день поспіль тернополяни пікетують територію храму і вимагають, аби усе промосковське і усе проросійське залишило і територію Тернополя, і територію України. Власне, ми вже четвертий день вам розповідаємо про те, чого вимагає молодь. Одним з таких основних пунктів це було показати документи, які є у єпархії. Вчора прес-секретар Тернопільської єпархії У П Ц пообіцяв їх показати, і сьогодні з тяжкими розмовами і вмовляннями він їх таки виніс. Сьогодні ці копії були завірені, і, власне, в кожному документі вказано, що це Українська православна церква без мос... приставки Московський патріархат. Як відомо, синод, який вони скликали в травні дві тисячі двадцять другого року, і проголосив, що вони поривають з усім московським і з усім проросійським, але згодом була експертиза цього синоду, яка, власне, визнала, що нічого він не означає, і всі положення там складені хибно, і таки Українська православна церква продовжує існувати в структурі Російської православної церкви, про що свідчить, власне, статут самої Російської православної церкви. Але прес-секретар, зокрема Тернопільської єпархії, запевняє, що ні в які такі експертизи він не вірить, що їх ці експертизи створювали невірні люди і на замовлення влади, власне, влади, яка зараз намагається розколоти суспільство, за словами Степана Балана, і е, суспільство, яке приходить сьогодні під стіни Української православної церкви, за його ж словами, хоче зробити картинку для нашого ворога. Але хто такий ворог? Чоловік не говорить прямо, а відповідає словами «ви ж самі все знаєте». Як, власне, і на інші питання також чіткої відповіді від Прес-секретаря єпархії У П Ц наразі не чути. Ми продовжуємо тут працювати і вже у наших наступних випусках новин, а також у соцмережах повідомлятимемо вам детальнішу інформацію про те, що відбувається біля храму У П Ц у Тернополі і які будуть подальші дії мітингувальників.
Спалах кору вперше за п'ять років у Тернопільській області виявили три випадки кору в дітей. Сталося це у Чортківській громаді. Днями на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорили план дій в разі повторного поширення кору.
Перший спалах кору на Тернопільщині. Нещодавно у Чорткові зареєстрували три випадки захворюваності на кір серед дітей. Отже, ситуація в області кваліфікується як нестійка, а за умов впливу певних чинників може набрати ознак епідемії. Про це розповіли в Центрі контролю і профілактики хвороб. Для України характерна циклічність цієї хвороби, адже кожні чотири-п'ять років спостерігають спалах захворюваності на кір.
Кожен спалах починається з попередніх років, коли реєструється три-чотири випадки кору, тобто небагато. От в двадцятому році в нас було зареєстровано три випадки та сім відхилено, в двадцять першому році один випадок, в двадцять другому році два випадки і два відхилені. І от в двадцять третьому році у нас вже зареєстровано три лабораторно підтверджених випадки і сім випадків відхилено. Що означає відхилено випадки? Це кожен діагноз кору чи краснухи має бути лабораторно підтверджено в нашій вірусологічній лабораторії. Отже, в нас в цьому році вже є три підтверджених лабораторних випадки, тому ми прогнозуємо наступні роки підйом захворюваності кором.
У зв'язку зі спалахом захворюваності в області регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла низку рішень.
Була затверджена склад робочої групи, яка приймає ті чи інші рішення і координує роботу різних служб і органів. Це, це добре, тому що ми вже, можна сказати, наша область вже готова до спалахів кору, і будемо сподіватися, що спалах кору у нас не буде мати високого підйому, адже в двадцять третьому році спрацювали все, всі достатньо швидко. На протязі доби були прийняті чорткові рішення.
Додамо, наразі в Тернопільській області є шість тисяч доз вакцини проти кору.
Щодня ми дізнаємося про втрати наших воїнів, але для рідних ці втрати нестерпні. Зараз немає жодної української родини, в якій нікого б не було на війні. Сьогодні у залі драматичного театру зібралися рідні полеглих бійців. Їм вручили ордени за відвагу і віддане життя загиблих захисників.
З початком повномасштабної війни багато українців пішли боронити нашу батьківщину. Але, на жаль, війна не буває без втрат. Тому сьогодні у Тернопільському драматичному театрі а, зібралися ті, хто втратив найдорожче – свого сина, батька та чоловіка.
Тим горем, яке переживають і ті родини, які сьогодні тут є, бо їхні рідні, на жаль, повернулися додому, але не так, як би хотілося. Той біль, він ніколи не забудеться і ніколи не затреться у їхньому серці.
Усі вони боролися за мир та правду в нашій країні, але, на жаль, нещадний ворог забрав найцінніше, що у них є – їхнє життя. Тому нагородами, орденами за мужність першого, другого ступеня імені Богдана Хмельницького сьогодні отримало п'ятдесят родин загиблих воїнів. Начальник Тернопільської військової адміністрації подякував родинам та близьким загиблих воїнів.
Я прошу всіх зараз пробачення за те, що, можливо, хтось не додивився, можливо, хтось не, неправильно зробив. Та загалом за те, що ми тут стоїмо, а їх нема. Але повірте, що ми це цінуємо. Вони зробили більше для нас всіх. Вони зробили те, щоб ми мали можливість знову ж таки святкувати цю Пасху. Вони зробили те, щоб наші діти могли ходити в школу. Вони зробили те, щоб, попри військовий стан, наші діти вчилися в школах, щоб їхні внуки, діти в майбутньому жили в вільній Україні.
Сьогодні відбулось вручення ордену багатьом родинам. Вони зі сльозьми на очах забирали ці нагороди. І, як сказала дитина одного із воїнів, мені не потрібен цей орден, мені потрібно, аби мій тато був живим.
Він пішов в армію з перших днів повномасштабного вторгнення. Тобто вже двадцять шостого лютого було підписано контракт з Зе Се У, в яке він вступив. Я просила, що питала, кажу, як так, лишається двоє маленьких дітей, як ти йдеш? Він сказав, я не можу не піти. Він сказав, хто, хто піде, як не я? Прийшов час, коли, він, коли я це відчув. Мій чоловік був дуже хорошою людиною. Він був майстер на всі руки. Ну і найголовніше, це була моя людина. У мене від нього залишилося два моїх подарунки, мої діти, донечка вісім років і синочок дев'ять років. Він загинув в Часовому Яру. Загинув дев'ятого липня, був приліт.
Мій чоловік був дуже хорошою людиною, щирим, добрим. Він ніколи нікому не відмовляв, завжди допомагав, допомагав іншим. Я не знаю, я ніколи таких хороших людей не зустрічала. Він, я не знаю, він, певно, був найкраще, щось було зі мною в житті.
Знаєте, час йде і ніби біль має минути, але, напевно, вона буде жити зі мною завжди. Навіть досі його кохаю, люблю і дуже сумую.
По завершенню заходу усі присутні вшанували пам'ять та помолилися за наших героїв. Вічна пам'ять і слава нашим воїнам.
Кожен з них зі страхом та невідомістю тікав із рідного міста під звуки вибухів і питали, чому саме вони? Чому така доля у їхнього міста? Про це йдеться у виставі «Життя переселенське». Маріупольські актори представили її на малій сцені Тернопільського драматичного театру. Про що йдеться, дивіться.
Скажи, а все буде добре? Нашу колону не розстріляють?
Та все нормально буде, чуєш? Ніхто нас не розстріляє.
Маріупольські актори на сцені Тернопільського театру презентують виставу під назвою «Життя переселенське». Акторський склад авторської п'єси «Концепшн» із сцени поділився власними життєвими історіями. Зокрема, розповіли про труднощі, небезпеки та непередбачувані ситуації, які пережили дорогою до вільної від агресорів території.
Приблизно двадцять шість блокпостів. Чоловікам краще казати, що їдеш допомагати родичам. Або хтось захворів, або до сестри треба поїхати.
Тема вистави присвячена життю маріупольців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Актори театру кажуть, це своєрідне продовження тематики війни у творчості колективу.
Найскладнішим для кожного з наших акторів це знов занурюватися у ті події, які ми пережили кожен, коли виїжджали з Маріуполя під обстрілами, і тому знов і знов повертатися у ті події – це морально важко, дійсно. Але ми справляємося, бо в нас є дуже велика мета – це нести а, цю історію.
Марина у цій п'єсі грає роль Аліси – жінка, яка разом з чоловіком тікає з рідного міста. На руках у дівчини є ще один актор – Бублик. Він доводить глядачам, що з окупованих міст тікали не лише люди, а й брали зі собою домашніх улюбленців. Катерина Салієва на сцені грає Поліну. Саме її хлопець на початку вторгнення перейшов на бік ворога. Тому в цей складний період дівчина закривається в собі.
Вона дізнається про це і розуміє, що надалі їй доведеться рухатись самостійно, приймати рішення. І тут біля неї підсаджується теж хлопець і починає розмову, і Вона розуміє, що наразі вона не готова довіряти людям, але вона так потихенечку розкривається. І саме ем, річ у тому, що вони їдуть у евакуаційному автобусі, і все цей процес, він е, значно швидше трапляється, тому що вона швидше приймає рішення, швидше відкривається.
Приїхала з акторами і представниця міської ради Маріуполя. Розповідає, попри окупацію місцеві все одно продовжують працювати. Хочуть підтримати бійців, економіку, культурне життя та загалом місто. Розуміючи це, ще в червні дві тисячі двадцять другого року театр почав відновлювати свою роботу.
Культура Маріуполя, яка об'єднала на базі театру «Концепція» людей, які працювали в галузі і могли б творчо доєднатися до цього процесу. Почали робити вистави, вистави на основі документальних подій. Перша вистава «Обличчя кольором війна», вона розповідала про те, як актори театру перебували в окупації в місті Маріуполь.
Каже, під час вистави незвично дивитись на емоції глядачів, які не переживали цих подій.
Для людей, які не перебували в окупації, не знають, що це таке, було справжнім відкриттям те, що вони бачили на сцені. А те, що відбувається на сцені, це справжні живі емоції людей, бо вони розповідають документальну історію про себе.
Виставу «Життя переселенське» театр хоче представити в усіх містах на заході України, де є відкритий центр підтримки «Я Маріуполь».
Коли ти бачиш, як сусідній будинок вкривається чорною кіпця плівкою, чуєш тріскіт дерева або шипіння пластику, всередині тебе народжується страх. Страх.
Навчити писанкарству всіх охочих діток із Тернопільщини – саме така мета соціального проєкту «Великодня веселка». Його ось уже впродовж п'яти років організовує компанія Continental Farmers Group. Цьогоріч стародавньому українському ремеслу навчали дітей із села Палашівка. Тож як проходив майстер-клас, зараз покажемо.
Нестор пише свою першу писанку. Хлопець навчається у селі Палашівка Білобожницької громади. Нам розповідає, ніколи раніше не займався писанкарством і мріяв спробувати себе у цій справі, адже це традиційне українське ремесло.
Дух старих років, що ти, наприклад, відчуваєш себе, ніби як твої діди, прадіди малювали в тому роді.
Також першу у житті писанку пише Віталіна. Дівчинка розповідає, спочатку було важко, але вже зрозуміла суть заняття. Тому старається, аби майбутня писанка вийшла гарною.
Ну, з першого разу не виходить, але надію, що вийде.
Навчали писанкарству дітей на майстер-класі. Його для мешканців Палашівки організували у компанії Continental Farmers Group. Великодня веселка – це традиційний соціальний проєкт, мета якого – залучити діток до українського ремесла. Майстер-клас проводять перед Лозовою неділею впродовж п'яти років у різних громадах Тернопільщини.
Ми закупляємо всі необхідні матеріали і проводимо в визначених селах там чи В школах майстер-класи по писанкарству. Оскільки ми рахуємо, що писанкарство – це є наша традиція, яка, народні традиції, які мали би наші дітки знати і вміти. Минулого року ми проводили великодню веселку в Чорткові, в місті Чортків, але з тимчасово переселеними людьми, які приїхали, приїхали до нас зі сходу України.
Майстер-клас із писанкарства організували на базі місцевої школи. Сюди запрошували усіх охочих.
Це дуже корисно для них, бо вони почнуть цікавитися цією технікою, бо в основному ми до цієї пори робили такі техніки, які були простіші і легші. Ми робили їх із ниток, ми робили писанки із бісеру.
Навчала дітлахів писанкарству майстриня із Чорткова Наталія Горяча. Нам розповідає, із часом ремесло змінилося. Багато традиційних символів знайшли новий сенс. Тому із відвідувачами майстер-класу ділиться усіма секретами писанкарства, про які знає сама.
Останній рік таким популярним символом на писанках це абревіатура З С У і гасло «Слава Україні», «Героям слава». Ну і дітки дописують, дописують, домальовують щось своє таке, ну це від щирого серця.
Додамо, соціальний проєкт «Великодня веселка» вже проводили у Підволочиській, Борщівській, Гусятинській, Васильковецькій, а тепер і Білобожницькій громадах. А наприкінці майстер-класу учнів Палашівської школи чекав подарунок – новий проектор.
Великдень готуються відзначати римокатолики. Основні дні року – це святе тридення, почалися ще в четвер увечері. Аби дізнатися більше про традиції та обов'язки вірних у цей час, дивимось відео.
Великдень вже цієї неділі відзначатимуть римокатолики, зокрема у Тернополі. Основні дні року – святе тридення почалися у четвер увечері, оскільки у євреїв день починався після заходу сонця. У Велику П'ятницю сьогодні урочисте богослужіння страстей і смерті Господа Ісуса складається з чотирьох частин.
Довгий опис страстей Господній, це відрізняє цю літургію слова від інших. Читаємо в Велику П'ятницю з Євангелії Святого Йоанна. Після того опису страстей Господніх є така вселенська молитва, дуже довга. Вона там є десять закликів подвійних, то теж відрізняється в Велику П'ятницю.
У п'ятницю немає святої меси, але є обряд із неї – святе причастя.
Роздає причастя вірним, які є на літургії. Поза літургією сьогодні ми причастя не розділяємо, тільки хворим можна занести.
Латинський обряд не має плащаниці, додає отець. Пресвяті дари несуть до гробу Господнього, де люди моляться.
Часом навіть, скажу так, забобонні ми напоминаємо, бо табернакулум, <laughs> скажу, то właśnie ми робимо тут виставлення Пресвятих Дарів в так званій монстранції.
І цей Ісус, живий, правдивий, є найважливіший. Ну, але з тої нагоди, що є та фігура, то так деякі думають, що там належить найбільший поклон.
У суботу перед обідом римо-католики святять їжу і страви на Великдень. Робитимуть це кожних сорок п'ять хвилин з дев'ятої години ранку, додає отець Анджей. На Великдень перша служба о пів на сьому ранку. Традиційно в цей час молитва лунає за церкву, папу, єпископів, а ще за мир і добродіїв.
В цей час особливо то, то, то підкреслюємо за мир справедливий, за е, тих воїнів, за керуючих, чи державою, чи військом, додаємо за добродіїв, за волонтерів, медичні служби.
На відміну від католиків, у православних віруючих в неділю дев'ятого квітня буде вербна неділя, а вже за тиждень – Великдень.
Вербна неділя – так в народі називають свято входу Господнього в Єрусалим. Здавна в Україні прийнято за тиждень до Великодня освячувати гілочку лози. Нині обрати букетик із верби можна на будь-який смак, та які ж ціни, знають наші журналісти.
Це дуже велике свято, тому що навіть е, пташка не в'є гнізда.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. А отже, скоро вербна неділя, до якої тернополяни вже активно готуються. Зокрема, купують головний символ свята – гілочки верби. Нам розповідають, цьогоріч особливо відзначати не будуть, проте обов'язково підуть до храму, аби освятити вербовий букетик.
По-перше, вже посповідалися. По-друге, купили лозу дуже гарну. Підемо до церкви, будемо святити. В селі ми купляли, ручна робота, дівчинка робила, дуже гарна робота.
Це традиційне свято, велике свято. От. Рішили купити вербу, посвятити в неділю.
Або прийшли купити вербичку, завтра підемо до церкви, посвятимо.
А на тернопільському ринку вербові букетики дивують різноманіттям. Обрати можна на будь-який смак, чи то звичайну лозу, або ж гарно оздоблені гілки із сухоцвітами, квітами із гофрованого паперу, синьо-жовтими стрічками та обгортками. Вартість також різна, кажуть продавці. Усе залежить від розміру букета та декору. Ціни стартують від двадцяти гривень за декілька гілочок.
Пежма, е, цього забув як. Ну, коротше, квіточки, то то. Е, тридцять п'ять, а це тридцять. З оберігом дорожче, бо воно оберігає хату.
Ну, така, тут є кошт великий. Такі, то вона трошки дорожча, а такі простіші та й дешевші. Є сорок, п'ятдесят, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять.
Від того, чим зібрано. Є сухим, повністю сухоцвітами є, є зеленим, є змішане, є з ленточками такими, серпантином.
Такі я продаю по тридцять, такі по двадцять продаю. Та ціна залежить від того, як робите. Наприклад, папір дорогий, от такий папір сімдесят гривень. То що з нього зробиш?
Та й мусиш ще трошки дорожче продавати.
Додамо, вже цієї неділі тернополяни підуть освячувати вербові букетики до храму. За українською традицією, гілля рік має зберігатися вдома, а потім спалюється для того, щоб випадково не потрапило під ноги, оскільки воно освячене. А вже за тиждень – Великдень.
Продовжуємо. Змагалися самбісти. Участь у змаганнях прийняли представники правоохоронних структур Тернопільщини. Хто виборов перемогу, дізнавайтеся із сюжету.
У Тернополі відбулися змагання командної першості Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з боротьби самбо за програмою «Динаміада-дві тисячі двадцять три». За звання найкращих боролися сімнадцять спортсменів з п'яти збірних команд силових структур області. За спортсменів вболівали не тільки колеги, а й рідні та близькі.
Ми з татом робимо розтяж, розтяжки, бігаємо, стрибаємо. Він сильний був, всіх перемагав.
Першість ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів здобув правоохоронець Сергій Бугай, до шістдесяти чотирьох кілограмів – рятувальник Роман Мізюк, до сімдесяти одного кілограма – працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Роговський, до сімдесяти дев'яти кілограмів – поліцейський Василь Балацький. У вагових категоріях до вісімдесяти восьми та дев'яноста восьми кілограмів перемогли нацгвардійці Максим Усік та Володимир Чайківський.
Спортсмени показали хороші результати. Вітаємо команду переможець, команду військової частини Національної гвардії України, яка показала найкращі результати і в наполегливій боротьбі здобула перше місце.
Срібло отримала команда управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, а бронзу виборола команда Головного управління Нацполіції краю.
Ну і ще раз хочу попередити, що від сьогодні до десятого квітня вночі та вранці на дорогах буде ожеледиця. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Зважайте на це, бережіть себе, вірте в Україну, допомагайте Збройним силам, вдалих вам вихідних і до зустрічі в понеділок.